До речі, якщо комусь цікава ця локація, тут є, дивіться, один великий витяг, другий такий сидячий, але він трошки менший і ширший. Цей такий трошки більший, скажімо так, це дитяча така забавка. І кому цікава ця локація, то вона називає. Кстати, там є до винайентя щось. Будиночки, типа, може, банька, я не знаю точно, але це треба дізнаватися. І ця локація називається Льондек Здруй. Якщо по цінам сказати, скільки коштує, 55 злотих коштує комплект нарти і бути на цілий день. І карнет на 4 години 90 злотих. Можливо, трошки дорого для такої локації, але я не знаю, які ціни на інші такі більш такі добротні курорти. Потім, якщо на Чорногору поїдемо, на Зеленець, ще десь може поїдемо, буду знати і розкажу.